Школу створили для того, щоб поповнювати особовий склад. Мета така: перше, підготовка людей, які будуть йти до нас в підрозділ, який виконує бойові задачі, я не буду повторятися. Потім ми готуємо для військових, військовослужбовців, ми готуємо ЗСУ, які бажають змінити ВОС, отримати ВОС льотчика БПЛА або льотчика FPV дронів. І ми поліцейських, ну навіть і МЧС, в тому числі у нас проходили навчання. Тобто ми працюємо безкоштовно для всіх структур. Це чисто, знову таки, волонтерська тема, це чисто за рахунок Української добровольчої армії і волонтерів, які допомагають нашому підрозділу. Матеріальна база школи БПЛА Української добровольчої армії, нашого терзагону, вона створена за сприяння, в тому числі, Андрія Павловича Райковича. Він нам дуже багато допомагав і дрони дарував FPV. Ну, взагалі, за його підтримки ми змогли створити цю потужну матеріальну базу, яка у нас сьогодні є.
Конкретно цей курс триває 2 тижні, це 30 годин, 5 днів по 3 години. Відсотків 70 з цього часу витрачається на симулятор, відсотків 20 теорії і все інша практика, польоти вже справжні. Спочатку на вупіку, це такий от маленький дрон, їм можна літати в приміщенні. А потім вже ми виїжджаємо на полігон і літаємо на сімках, десятках, на всьому, чому є.